Всім привіт, з вами Домбровський Дмитро, моя маліна. Ми сьогодні поговоримо про надійний гербіцид проти бур'янів. Зараз покажу. Самий гарний гербіцид проти бур'янів, як його розводити. І зараз я вам покажу, друзіки. Ось, друзі, самий класний гербіцид проти бур'янів, називається Сапа. Дуже, він, дуже цей гербіцид він вибирає бур'яни, бур'янів немає. Ось він так, такий на вигляд гербіцид, називається Сапа. Просто берете в руки, грабаєте землю, підрізаєте бур'яни, і у вас бур'янів не буде. Самий екологічний гербіцид наш на сьогоднішній день. Оце гербіцид Сапа. Дуже рекомендую. І не шкідливо для здоров'я, а тільки для фітнесу на вашому городі. Новий вид гербіциду Сапа. Всім пока-пока, пишіть коментарі, ставте лайки, ставте дізлайки, пишіть коментарі. Гарний гербіцид. Раджу кожному такий мати гербіцид вдома на своєму городі. Всім пока-пока.